Що означає практикувати віру?
Практикувати віру, якщо ми говоримо про мою віру, про твою віру, то це жити згідно того откровення, яке ми отримали від Бога. Ну, це якщо дуже коротко сказати. Тобто практикувати віру – це жити згідно Євангелія, це шукати Бога, знаходити Бога і жити з Ним в тісному зв'язку. Бо дуже часто ми, знову ж повертаючись до попередніх запитань, говоримо, що жити вірою – це ходити в церкву. На жаль, сьогодні можна побачити дуже багатьох людей, які ходять в церкву, і вони є релігійними людьми, але важко сказати, що вони є віруючими людьми. Тобто вони досить часто трапляються такі випадки, може не дуже часто, але трапляються такі випадки, люди взагалі не знають нічого про Бога. Вони живуть просто традицією, до якої звикли, традицію, яку їм приказали, можливо, батьки, або, можливо, щось інше їх захопило в релігійному житті. І це видно в словах людини, в поведінці людини, в тому, чого вона прагне, чого вона шукає. Не завжди релігійність – це є життя вірою. Отак. Життя вірою – це знайти Бога і жити з Ним в тісному зв'язку, наскільки ми можемо відкритися на Бога. Ну, бо кожна людина по-іншому.
Як бути практикуючим християнином в сучасному світі?
Практикуючим християнином в сучасному світі бути, я думаю, що бути дуже легко насправді. Можливо, людей, котрі не знають Бога, котрі не шукають Бога, це відлякує, страшить, бо дуже багато таких антиприкладів християнського життя ми можемо зустріти в світі, які говорять про якісь заборони, про якісь речі, які змушують нас терпіти. В християнстві найважливіше – це зустріти Бога, полюбити Його і жити тією любов'ю, яку Він нам пропонує. Тобто це, насправді, це прекрасно, це чудово. І в сучасному світі воно нічого не змінюється, що було там 20 років, 100 чи там 1000 років тому назад, що найважливіше – це зустріти Бога в житті, знайти Ісуса і почути Його, прийняти Його в своє життя, а все інше воно буде допомагати нам. Тобто традиція, Божі заповіді, все-все-все інше – це щось, що допомагає нам укріпитися в цій любові, яку Господь нам дає, пропонує. Тому в сучасному світі дуже просто жити по вірі своїй, бути християнином, просто захотіти, щоб Господь почав промовляти до тебе.